Друзі, привезли для вас декілька DS-ів, кросбеки. Це у нас електромобілі з батареєю 50 кВт. Так, по цьому лоту це у нас 22 рік, пробігу 87 тисяч кілометрів, весь в оригінальному окрасі, ціна 15 700 без торгу. Така машинка, як є, ось він приїхав до нас з аукціону, він навіть ні разу не мився. Тому машинка, ви бачите, який він є, тобто не чищений, не драйний і, відповідно, хороша ціна. DS дуже гарним попитом користуються, в принципі, продаються швидко, тому що хороші матеріали, дуже комфортний по підвісці, загалом цікаве авто. Маємо легкосплавні дисочки, комбінований салончик ось такий от. Що потрібно зробити? Хімчистку, коврики і так, можливо, поліровку там після якихось наліпок, тому що це лізингові авто і мали якісь наліпки по кузову, брендування.